Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Та сьогодні разом з вами будемо знову грати у Roblox е, із очі. Е, минулого разу я грав, мені дуже сподобалось. Е, що зараз будемо спробувати ще. Так, ну що, play, поїхали. Так. Щось е, вони мені ось тут пишуть. Так, окей, ми зробимо от ось так. Так, окей. О, привіт. Як у тебе справи? Так, і- і ще якийсь чувак. А, це дівчинка. Привіт, привіт. Так, привіт. Так, ну що? Так, мішечок. Так, є. Е, взяли мішечок. Так, що треба позачиняти чи що? Так, ну окей, там е, дивіться самі вже, бо мені здається, що. Так, минулого разу оця. От... А була оця штука. Фу. Так, play again. Оця штука була, вона там минулого разу, подивіться, вона теж літала у стіну. Я вже боюсь йти. Так, йди там до. Фу. Я вже не хочу виходити. Так, і що? Немає? Е, ти що? А, фу! Та що таке? Минулого разу такого не було. Е, Була оця штука, летала, але вона в стіну дивилась. Та, то там дівчинка біля неї стояла. Я теж підійшов, подивився та й все. З- Зачиняй дверцятка. Так, давай, бистріше, бистріше. Так, оці штуки треба. Ой.
Я у шоці, а що це таке? Ці же очі потрібно знімати. Тик. Закей, так. А що, у мене з'явився ключ? Та... І що, вона не може у кімнату сюди залетіти? Та, а як вони вийшли, а я не зміг? Та що таке? Фу, напишіть мені, будь ласка, у коментарі, хто грав. А чому так? Минулого разу такого не було. Була вона, але, але бачите? Я у шоці. Та виходь скоріше. Так, оцю штуку знімай, чи її треба замальовувати. Так, що нічого немає ось тут? Так. Треба шукати мішечки, збирати, так? А, так, ключ потрібен. Так, око збирати. Так, що ось тут нічого немає, сміття, так. Це, ця штука не відчиняється. Так, все, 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 йдемо далі. Так. Так, що тут таке? Так, очей нема. Е, мішечків немає. Так, ось тут ми вже були. Так, а ось тут. Ось тут не були, так. Так, так, око е, підібрали. Так, це що? Так, мішечок. Підібрали. Так, чого ти тут стоїш? Все, пішли. Тут вже нічого такого немає. Що тут робити? Так. Що це так? Тут ми були, тут були. Так, тут були. Та проходь бистріше. Давай. Так, ось тут. Ось тут ми не були. Так. Що це таке? Це цвях якийсь. Так, це що можна ось тут вийти. Так, окей.
Фу, мене аж мурашки по всьому тілу. І що, спочатку? Так, спочатку. М-м, та що таке? Та виходь. Фу. Дуже страшно. Дуже. У мене вона вже зловила стільки раз, що минулого разу жодного, ні одного разу не зловила. Так, а що ви стоїте тут? Ага, це вже е, цієї дівчинки гаплик. Чи хлопчику приснився? Так, ця вийшла. Так. Треба оцю штуку зняти. Так. Так, і що, і що, і що, і що, іде, іде, іде. Так, немає, до речі, мішечка, бачили? Е, то що, я його підібрав минулого разу, і він враховується? Так, око, око, мені здається, треба його знімати швидесенько, бо е, мені здається, що хто, хто на нього дивиться довго, тоді оця штука прилітає. Фу, мені дуже страшно. Так, мені здається, що... Ага. Ні, є мішечок. А там не було. А минулого разу був мішечок. А це що? Хтось другий? О, о, око, око, око. Стираємо чи підбираємо? Так, треба подивитися. Так, ось тут ми вже були. Тут були, а ось тут. Так, ось тут теж було.
Що ви там понакладали цеглинок собі у штані? Ось вона полетіла. О, все. Бачили, всім гаплик. О, минулого разу, до речі, ось тут нічого не було, ні мішечка, ні ока зовсім. А вона що, у двері не може залетіти? Напишіть, будь ласка, у коментарі. Е, хто знає, оця голова може залетіти? Чи ні? Так, око є? Ні? Ні, око немає. Так. Так, свічку запалив. Так, мішечки. Підбираємо. Так. Так, все підібрав. Так, свічка горить. Чуєте? Бачите, я натискаю на ручку, вона зачинена. А мені здається, що... що... Так, ось тут нічого немає. Так, немає цієї голови. Фу, я думав, що це голова летить, це дівчинка ця. Привіт. Е, з ліхтариком, ліхтариком йшла. До речі, у мене теж ліхтарик є. Так. О, мішечок. Так. Так, підібрав. А скільки треба підібрати мішечків? О, око, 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 око. Чпуньк. Так, все підібрали. Так, а де сюди виходити чи туди? Ну, я не розумію.
Щось так все скрипить. Так, це ванна кімната. Так, біля унітазу. Так, чотирнадцять, е, е, чотирнадцять мішечків е, е, підібрали вже ми з вами. А чотирнадцять є, а, а усього тридцять потрібно знайти. Так, мішечок взяли. Так, п'ятнадцять. Так, це, до речі, принтер. Він друкує око, то треба його забрати. Так, все. Дякую тобі, принтер. Так, а хто це там так е-е робить? Це я так роблю, коли ходжу? Чи хтось інший? Привіт. Як у тебе справи? Фу, щось і немає цієї голови. Летючої. Так. Там ми вже були, здається. Так, а ну обережно подивитися. О, мішечок. Так. Ну. Так, все, взяв. Так. Ось тут що так. Так, це ванна кімната були. Це, мені здається, друкували на принтері. Так. Є. Привіт. Е, Що ти там позбирала? Тут щось є. Так, а ми ось тут були. Ось тут ми були з вами вже. Фу-фу-фу-фу, так. Ем... Щось я не дуже хочу вже туди йти. Не йди туди. Так, я вже там був. Так. Мені здається, що треба вниз спускатися. Оцей поверх. Так.
Е, тринадцять бекс. Так, е, ще що потрібно. Е, тринадцять мі- мішечків. Так, я вже тут був. Мені здається, що е, треба е, спускатися е, у підвал донизу. Так, тільки обережно. О, що, що? Е, Тікай, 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 тікай! Е, ті- тікай! А, ну окей. Хай вони туди йдуть. О, все, їм усім капець, до речі. Так. Зачиню про всяк випадок. Може, вона не може е, літати через е, повз двері. Фу, так, я все тут зібрав. О- окон немає ніякого. Так, це щури такі великі. Кричать, ще один щур. Е, Та вони ще один щур. Так, тут нічого немає. Так, ні, нічого немає. А, до речі, вони нічого не роб... не, ро- е, ну, не кусаються. Оці щури. <gasps> Ще й туди м- можна пройти. Так. двадцять три. Мішечка. Так, ну мені здається, що е, потрібно сюди. Ми ось тут ще не були. О, ще мішечок. Так, дякую. Так, так, бистріше, бистріше, бистріше. Чпуньк. Так, око підібрали. Мішечок підібрали. Так, більше нічого немає. Фу. Так. О! Ти мене так налякала. Оця дівчинка і цей чувачок. Все, я вже тут е, все підібрав. Так, нічого немає. Так. Так, до речі, ще один мішечок.
Так скрипить щось. Так. А я що тут не був? Ще один мішечок. Так, ось тут я був. І там я був, так? Так, там нічого немає. Так, окей. Фу. Так. Ось тут нічого немає, ні. Та. Що спочатку? Нічого. Так, спочатку. Фу, ну це вже наступного разу будемо грати, бо я у шоці. Е, позбирали, бачили, скільки мішечків, очей, та я не розумію, е, залишилось там, мені здається, е, трішечки мішеч, міше, мішечків е, цих е, позбирати. Е, майже усі зібрали, а скільки потрібно очей зібрати, я не знаю. Може, вони м, просто з'являються, та й все, а треба їх знімати, коли бачиш. А якогось а, а, там о, якоїсь цифри немає, яку треба зібрати, як в мішечках, там тридцять. А ми, мені здається, там двадцять шість, щось таке підібрали. А, так, ну що, тоді е, хочу вас е, попросити натиснути на кнопку підписатися, а натиснути на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть ще, будь ласка, на вподобайку, вона виглядає як великий палець догори. Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто грає у Roblox, оці із очі, що треба підбирати, хтось пройшов до кінця цю гру, цей режим з очима чи ні. Мені буде дуже цікаво прочитати. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.